Доброго дня! Я Українець Вікторія Олександрівна, я є лікар-трихолог. Разом з Вітаель ми вам обіцяли провести пряму трансляцію. З певних технічних причин ми її переносили, отож вирішили записати на мій YouTube канал. І нарешті з вами сьогодні поговорити про себорейний дерматит. Що ж таке себорейний дерматит? Себорейний дерматит – це таке мультифакторіальне захворювання, багатопричинне захворювання, яке обумов-, яке обумовлюється наступними низками факторів. Перше – це, звичайно, порушення мікробіому шкіри. З якихось причин у нас хороших пробіотиків, які захищають нашу шкіру, створюють імунну систему на нашій шкірі, таку міні-державу ніби, стає їх менше, відповідно, ті, які є умовно патогенними, вони починають себе більш вільніше почувати і починають розмножуватися. Якщо порівняти по посіву звичайної людини, скажімо, з жирною шкірою чи з сухою шкірою і людини з себорейним дерматитом, то окрім маласезії грибка ще знаходяться у нас штами стафілококів, штами певні кишкових паличок і інших мікроорганізмів, власне кажучи, у людей з себорейним дерматитом. Також це все відбувається на фоні або надмірної жирності шкіри, і також може відбуватися на фоні сухої шкіри, тобто коли сальна залоза є в нас або занадто активна, або вона в нас є неактивна. Так, себорейний дерматит у нас може бути двох типів. Себорейний дерматит може бути як жирний, так і сухий, звичайно. І наступне те, що в нас це відбувається на фоні посиленого гіперкератозу. Щоб вам легше було зрозуміти, що це таке, гіперкератоз – це те, що ми бачимо на поверхні. Власне кажучи, це та лупа, яку ми зазвичай з вами бачимо. В нормі наша шкіра оновлюється кожні двадцять вісім днів. Проте з певних причин е, у нас на фоні такого запалення, порушення мікробіому, е, це оновлення відбувається набагато швидше. Відповідно, швидше наша шкіра, епідерміс починає відлущуватися. Це відбувається, наприклад, скажімо, за сім днів. Звичайно, антисеборейна терапія, вона є доволі ефективною, вона допомагає, якщо ми назначаємо відповідні лікарські засоби, згідно схеми, навіть переходимо на комбіновану терапію, нам вдається досягнути результату і ми вводимо у ремісію. Проте, в залежності від того, як довго буде ремісія в нас, нам потрібно назначити догляд з активами. Це має велике значення не лише на період, поки ми, скажімо, проводимо терапію або якийсь короткотривалий період після терапії. Як моя власна практика показує, для людей, яких ми, в принципі, призначили, підібрали відповідні активи, себорейний дерматит входить е, на ремісію більш тривалу, звичайно. Так, існують різні нюанси. В свою чергу, я хочу назначити, для того, щоб терапія дала хороший результат і була тривала у нас ремісія, необхідно обов'язково поговорити про догляд. І перше, про що я хочу поговорити, це не так про активи, як про гігієну. Особливо хочу, перш за все, назначити те, що є важливим режим миття. Так, багато людей на фоні себорейного дерматиту, та як це запалення, можуть ще й відмічати випадіння волосся. До речі, це ще одна причина випадіння волосся. І, відповідно, можуть скорочувати своє миття, миття може бути нерегулярне і так далі, і так далі. Волосся, хочу наголосити, що волосся, яке у нас випадає під час миття, це те волосся, яке перейшло вже фазу телогену, тобто таку фазу, в якій волосся вже активно в нас не живиться від фолікула, яке вже рости не буде, яке, власне кажучи, прожило своє життя і вже воно його завершило. Тобто будь-які фактори розчісування, миття, погладжування сприяє його звичайному випадінню. Тому ви під час миття, звичайно, можете відмічати, що в нас волосся випадає більше, чим зазвичай. Але не потрібно це ігнорувати, відкладати миття. Мити потрібно шкіру голови за її потребами, відповідно, якщо вона жирніє, хоч щодня. Наступне має значення регулярне очі... так, не так ще як регулярне очищення, як те, що ретельне має бути очищення. Ретельне очищення е, це в нас включає обов'язково двічі слід шампунем очищати шкіру голови, тобто регулярно і ретельно. Тобто раз ми намилили, очистили шкіру голови, потім другий раз намилили, змили. Е, буває, що на фоні, скажімо, якихось фізіологічних особливостей організму, якихось кліматичних змін, якихось умов праці, сезонних особливостей, наш себум більш посилено виробляється, він є більш густіший, відповідно, є потреба ще в більш ретельнішому очищенні шкіри. Для цього ми під'єднуємо пілінг. Особливо, коли в нас є себорейний дерматит, є запалення, найкраще обирати, якщо це жирний себорейний дерматит, це, звичайно, пілінг. Якщо це в нас сухий себорейний дерматит, пілінг-маску. Використовувати їх один-два рази на тиждень. Скраби в даному випадку не підходять, тому що вони містять фізичні абразиви, те, що може нам шкіру нашу, власне кажучи, подразнювати.
Наступним етапом важливим, має, який є важливим у догляді, це, звичайно, у нас йде зволоження шкіри голови. Обов'язково потрібно використовувати лосьйони, сироватки, спреї для шкіри голови, щоб її зволожити. В даному випадку це, звичайно, використовувати е, нам лосьйон або сироватку, або ж спрей, це торговельні назви з активами. І, власне кажучи, фірма Vitael має в собі е, такий спрей, який містить е, в своєму складі доволі хороший, ефективний е, в нас е, актив піроктан-оламін і саліцилову кислоту, звичайно. Також містить пом'якшуючі і зволожуючі компоненти. Все, що нам потрібно при себорейному дерматиті. Причому при себорейному дерматиті як сухому, так і себорейному дерматиті у нас е, жирному. Тобто можемо спокійно, е, спокійно використовувати цей лосьйон. Наступне, що має значення, це правильно підібраний шампунь за типом шкіри. Шампунь завжди підбираємо за типом шкіри. Для жирної шкіри голови е, в нас мають бути аніонні пари. Так, е, якщо це монокомпонентний шампунь, який містить лише содіум лаурил сульфат або содіум лаурил сульфат, в такому випадку він може мати подразнюючу дію. Проте, якщо крім цього пару ще є інші пом'якшуючі пари, це супер. Можуть бути інші, скажімо, у нас аніонні пари, проте для жирної шкіри лише аніонні пари. Безсульфатні шампуні, а особливо шампуні, які в нас на основі катіонних пар, це такі абсолютно-абсолютно безсульфатними, їх люблять дуже називати, це дуже легенькі пари, ці пари ще мають і подразнюючу дію. Досить часто вони, виника, вони викликають red scalp, що може бути причиною подразнення і випадіння волосся. Тому такого не практикуємо. Якщо наша шкіра голови суха, то, звичайно, ми використовуємо, можемо використовувати у нас аніонні неагресивні пари, або можемо використовувати неіоногенні. І, звичайно, у двох випадках нам варто використовувати шампуні з активами. Також фірма Vitael нам представляє шампунь при себорейному дерматиті з активами, з піроктан-оламіном і, звичайно, зі зволожуючими компонентами, і також з неагресивними парами. Чи може, звичайно, при жирному себорейному дерматиті ідеально цей шампунь у нас підходить. А що нам робити, власне кажучи, якщо в нас сухий себорейний дерматит? Ми можемо комбінувати з іншим шампунем, ми можемо надати, звичайно, перевагу цьому шампуню за рахунок активів, які тут є, і очищуючих компонентів, тому що вони в своєму складі не є агресивними, їх можна використовувати для сухої шкіри голови. Як же нам правильно обіграти? Ми можемо взяти будь-який інший шампунь, зволожуючий, також можемо із фірми Vitael взяти, або взяти будь-який інший ще шампунь для сухої шкіри голови з якимсь іншим активом. І так, і так є схема прекрасна, що є, що є обов'язково, що має обов'язково бути при себорейному дерматиті. Наступне, що має значення, це миття у воді. Бажано мити у воді середньої температури, тому що при гарячій воді в нас провокується робота сальних залоз. Наступне, що, чого не потрібно робити, це в нас, звичайно, сушити за допомогою рушника. Коли ми сушимо за допомогою рушника, ми робимо таку, так би мовити, баню, або ще, скажімо, гуляння по квартирі, в тюрбані, в різних шапочках. Це також створює парник, відповідно, провокується робота сальної залози, і, відповідно, це є причиною і тригером до розвитку себорейного дерматиту. Тому краще ми цього не робимо. І, звичайно, ще є важливим як і для шкіри голови, так само це є важливим і для нашого волосся, це дотримання сушки волосся. Обов'язково сушимо наше волосся феном. Це добре і для шкіри, це добре і для волосся. Для шкіри чим добре? Перш за все, надмірна волога, яка в нас на волоссі накопичується, е, маласезія, е, ці умовно патогенні також бактерії дуже люблять вологу і вони починають активно розвиватися. Відповідно, коли у нас е, самостійне відбувається висушування, ці умовно патогенні мікроорганізми розмножуються і, відповідно, знов ми маємо запалення. Що добре для, чому добре для нашого волосся? Для волосся добре те, що коли в нас накопичується вода, коли в нас йде, є вода на волоссі, у нас кутикула починає набухати, вона починає в нас розкриватися. Кутикула – це такий зовнішній захисний лускатий шар, вона в нас розкривається. Відповідно, внутрішній вміст, який багатий на вологу, сама ще кутикула, яка багата на ліпіди, е, також внутрішня основа, яка багата на білки, стає вразлива до факторів зовнішньої агресії, до ультрафіолету, до температурних режимів, до, звичайно, випаровування і, звичайно, до, і, звичайно, до перепаду і, темпер, і температурних режимів. Це також є фактором і тригером пошкодження волосся. Також волосся, яке самостійно в нас е, висушується, воно починає за рахунок того, що кутикула наша розкривається, воно більше починає пухнаститися, воно більше починає сплутуватися і руйнуватися по своїй довжині. Тому обов'язково досушуємо наше волосся до кінця, від коренів до кінчиків. При температурі, звичайно, від шістдесяти до ста градусів. Старайтеся обирати такі фени, де можна цю температуру регулювати. Це здебільшого є температура середня, тобто такі фени, які, в принципі, можуть відрегулювати поток повітря і також регулювати температурний режим. Це мо-, це найкраще, що, в принципі, в нас є для, для нашого волосся. Обов'язково використовуємо незмивний догляд для нашого волосся. Звичайно, якщо вам буде актуальніше, ми в майбутньому могли б з вами обговорити, як правильно підібрати незмивний догляд для свого волосся відповідно до його потреб. Тому що догляд за волоссям, кондиціонери, бальзами, маски, незмивний догляд ми завжди підбираємо за потребами, за потребами нашого волосся, за структурою і якийсь постфактум. Тобто, скажімо, ви над постфактум мається на увазі, ваше волосся піддавалося якимось процедурам модифікації. Зараз у нас тема не про це, ми говоримо про себорейний дерматит. Тому обов'язково досушуємо наше, е, наше волосся. В принципі, е, ще активи, які є актуальні при себорейному дерматиті, це дисульфід селену, звичайно, це, звичайно, в нас актив, е, який в нас актуальний, це е, саліцилова кислота, е, піроктаноламін, кислоти, цинк, ніацин, амід. І, звичайно, фітосклад є завжди актуальний при себорейному дерматиті. Щодо Вітаелю, що ми можемо обрати, це шампунь у нас є проти лупи і, звичайно, у нас є спрей проти лупи. Спрей актуальний при двох варіант, при двох варіантах себорейного дерматиту. Шампунь також, проте, якщо у вас сухий тип, вам потрібно взяти, скажімо, або шампунь є також від Вітаель зволожуючий, або взяти будь-який інший шампунь, який містить е, інші активи, які я назвала, або ж, скажімо, е, вам взяти інший шампунь для сухого типу шкіри і його комбінувати. Все, звичайно, підбирається індивідуально. Сподіваюся, ви для себе певну інформацію з цього відеоролику посягнули.